Не випадково Дмитра Фірташа дуже швидко відпустили після арешту. Ви думаєте, чому це сталося? Тому що їм потрібні 125 мільйонів євро, а вони їх і так мали до того. Да? Це акт, по суті, підтвердження випуск під заставу. Це означає, що Фірташ здав все, що він знав, і він говорив швидше, ніж змогли записувати диктофони. Тобто він здав весь бізнес, по суті, Путіна, він розповів. Тобто їм потрібна юридична доказова база, що вони не знають, хто є кремлівським агентом, що Вадим Колесніченко працює на російську розвідку, це є секретом? Ні. Але їм потрібні юридичні підстави. Чому? Тому що через Фірташа йшли фінансові потоки, фінансування цих людей, в тому числі цей так званий руський блок Аксьонова, який фінансувався безпосередньо Фірташем. Їм потрібні рахунки, да, підтвердження суми, які проходили. Для чого? Для того, щоб цих людей в один прекрасний день так само Федеральне бюро розслідувань або інше там велике американське розвідувальне співтовариство задасть їм всі питання, які їх цікавлять, вони їх знайдуть де будь-які країни. От вони тільки перетинають кордон Росії, виїжджають куди завгодно. Вони ж всі плейбої, ви зрозумієте. Все керівництво Кримської автономії, ну чи вже там незалежно Криму, це все люди, які звикли вести розкішний образ життя. Сніданок, знаєте, в рекламі, сніданок в Парижі, обід в Лондоні, от, а вечеря в Бангкоку. Для них це все закрито сьогоднішнього дня. Все, нема. Нема. Буде так, що сніданок в Калузі, обід в Магадані, а вечеря во Владивостоку. Це оптимальний маршрут сьогодні для цих людей.